Шановні батьки, вихователі і спеціалісти нашого закладу постійно використовують в своїй роботі дари Фребеля. Набір Фребеля – це перший в світі дидактичний матеріал для дошкільнят, розроблений видатним німецьким педагогом Фрідрихом Фребелем. А що ж таке дари Фребеля? У дари Фребеля входять різні за формою, величиною і кольором предмети: кульки, куб, м'ячі, циліндр, палички. А навіщо діткам потрібен цей набір і яким чином його можуть використати батьки? Дари Фребеля – це інтерактивна дидактична забава для дітей дошкільного віку, яка навчає. Завдяки цьому малеча розвивається, саме того не помічаючи, адже цей дидактичний набір не втомлює. Хочемо розповісти про перший дар Фребеля – різнобарвні вовняні м'ячики. Ви спитаєте, чому саме м'ячики? Тому що саме ці м'ячики можна використовувати з раннього віку. Формування функцій рук найбільш інтенсивно відбувається в перші роки життя від одного до чотирьох років. У дитини з руховими порушеннями цей розвиток не спонтанний і потребує відповідних корекційних впливів. Важливо сказати, чим раніше буде проведена спрямована корекційна робота по формуванню у дитини рухових стереотипів руки, тим швидше будуть скориговані рухові порушення. На перший погляд в цих м'ячиках немає нічого надзвичайного, але скільки завдань вони допомагають виконати. Формування здатності до захоплення предметів та їх обмацування, утримання і перекладання з руки в руку, стежачи при цьому за своїми діями, вдосконалення тактильних відчуттів, м'яке, кругле, тепле, вдосконалення зорово-моторної координації, вивчення кольорів, форм, розвиток просторових уявлень, вправи на розвиток міжпівкульної взаємодії, релаксація. М'ячики дуже приємні на дотик.
Формування про стан руху і стан спокою. І ще найважливіший плюс цього дару – мама чи бабуся, яка вміє в'язати, може самостійно виготовити такий доступний, але багатофункціональний матеріал. Шановні батьки, у вас може виникати питання, а що робити, якщо вдома немає такого набору? Зазвичай можна знайти замінники для фребельських ігор. Дерев'яні набори замінити конструкторами, набори з деревним намистом та мотузками замінити зробленими з картону трафаретами та звичайними шнурками або конструктором з намистинками. Набор з дерев'яними паличками замінити паличками для рахунку. Набор, в якому є багато різнокольорових геометричних фігур, замінити різними видами мозаїки. Можна використовувати будь-які доступні матеріали, такі як папір, тканини, пластилін, маса для ліплення. Головне – створити можливості для творчості та експериментування.